Сьогодні ми отримали обладнання для очищення технічної води до якості питної води від наших французьких партнерів. Тому найближчим часом це обладнання буде встановлено на скважинах, які були пробурені. І я впевнений, що найближчим часом наші мешканці зможуть вже використовувати цю воду.
Практика нас роботи з нашими міжнародними партнерами наступна. Тобто ми буримо скважину, робимо аналіз води, направляємо їм. Вони вже определяються, яку модель очисної станції нам потрібна. Після того, як ми монтуємо очисну станцію, ми також якби робимо аналіз води і вже на їх просьбу ми виконуємо розгорнутий аналіз води по солям, для того, щоб вони визначились, яка система осмос нам більш підходить. І таким чином там, в два етапи ми доводимо воду вже до якості питної. Це дозволить зробити нам необхідний запас води для того, щоб наші мешканці були забезпечені в повному обсязі питною водою.